Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Сьогодні у нас з вами навчальний проєкт «Математика в побуті». Поговоримо, як економно використовувати воду. Яка в нас є проблема? Вивчення правил економічного споживання води в побуті для сучасної родини. Хто в нас є учасниками проєкту? Це мої любі дітки, учні четвертого А класу нашої школи. Мета проєкту – дослідити шляхом математичних розрахунків витрати води в побуті сім'ї, знайти способи зменшення цих витрат без шкоди для життя та здоров'я родини. Яка ж головна ідея нашого проєкту? Воду ти дарма не лий, шанувати її вмій. У радості й горі, у щасті й біді, слава цілющій і чистій воді. Завдання нашого проєкту – це ознайомитися з поняттям економічне використання води в побуті, визначити, яку кількість води витрачає одна людина протягом доби, вивчити, яким чином можна економно витрачати воду в побуті, скільки води можна зекономити за місяць, проаналізувати, як зміняться витрати на воду, оформити свої дослідження, розв'язуючи задачі на задану тему. Наш проєкт за основною діяльністю є інформаційно-дослідницько-пошуковий. За предметно-змістовним напрямком міжпредметний. Ми з вами будемо застосовувати знання з математики, курсу «Я досліджую світ», навчання грамоти та мистецтва. За терміном виконання він буде у нас довготривалий. Його, цей проєкт ми будемо виконувати протягом двох тижнів. Люди не завжди замислюються про зайві витрати прісної води. Ось подивіться, такою наша планета виглядає з космосу, начебто суцільна вода, правда? Так, води на нашій планеті багато, проте більшість – це солона вода морів та океанів. І вона, на жаль, не придатна для вживання ні людиною, ні рослиною, ні більшою частиною тварин. Науково доведено, що на кожні сто літрів солоної води припадає лише два літри прісної води. Підрахуй, мій юний друже, у скільки разів солоної води менше, ніж прісної, а на скільки літрів? Та й цю прісну воду потрібно ще спробувати добути, оскільки значна її частина схована глибоко під землею. Крім того, прісна вода річок та озер дуже забруднена. От і виходить, що з кожних сто літрів води людина може вживати приблизно півтори склянки. Давайте з вами поміркуємо, навіщо людям потрібна вода? І чи лише людям потрібна вода?
Скільки ж ми витрачаємо води у побуті? Одна ранкова гігієна протягом приблизно п'ятнадцяти хвилин. Ми витрачаємо десять літрів води. Коли ми з вами приймаємо душ протягом п'яти хвилин, то витрачаємо сто літрів води. А ось коли захочеш наповнити ванну, то пам'ятай, що це вже двісті літрів води. А коли ти йдеш до туалету, щораду, щоразу витрачаєш десять літрів води. Протягом дня ти приблизно випиваєш півтора-два літри води. А коли матуся варить супчик, то для цього потрібно приблизно десять літрів води. Ти вже розумієш, що існує проблема дефіциту прісної води, але із цією проблемою пов'язана й інша – проблема забруднення води. Тому економія чистої води стає ще більш важливою справою. Як проводити дослідження? Визнач, скільки води ти витрачаєш протягом дня. Коли користуватимешся водою, відзначай, скільки часу вона ллється. Здогадайся, як визначити кількість води, яка витрачається за цей час. Як визначити, скільки води ти витрачаєш за день? Занотуй свої результати. Як розв'язати проблему? За результатами дослідження заповни в зошиті ось таку табличку. Постав відео на паузу, ознайомся з табличкою, намалюй її, накресли її у зошиті і заповни. Після проведення експериментів порівняй, як змінилися витрати води у твоїй сім'ї. Зроби висновки. Поцікався, які результати досліджень у твоїх однокласників та однокласниць. Дітки, на уроках з навчання грамоти ми навчилися складати сенкан. Давайте з вами зробимо спробу скласти сенкан до слова «вода». Давайте пригадаємо, що сенкан – це такий вірш у п'ять рядочків. Перший рядочок – це тема, іменник. Другий – це опис, два прикметники. Третій – це дія, три дієслова. Четвертий – це фраза з чотирьох слів, яка описувала наш іменник. І п'ятий – це синонім до іменника. Поставте відео на паузу та спробуйте скласти сенкан до слова «вода». Молодці! І так, вода, яка вона в нас? Прозора, безбарвна. Три дієслова. Вона забруднюється, вона живить, вона очищується. Без води нема життя. І що таке вода? Водичка – це живильна сила. Дітки, запишіть ваше домашнє завдання. Вам потрібно зробити дослід і записати відео. Презентуйте ваші результати дослідження. Для переконливості наведи математичні розрахунки. Поміркуй, як твій досвід може допомагати, допомогти усій планеті.
Я вам бажаю творчих успіхів, буду чекати на ваші відео, а пам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую на увагу, на все добре!